Чому під час гіпертонічного кризу почало пекти під шкірою голови? Пані Олена, гіпертонічний криз – це симпатикотонія. Фазу симпатикотонії, включення любого рефлексу, буде підніматися тиск. Ось чому виникає суть. Тому що вилікувати гіпертонічний криз, і там, ви кажете, почало пекти під головою, ось тут, реагує шкіра, розділення, суть ситуації, чому виникла, що виникло буквально за хвилину до того, як вас почав підніматися тиск. Він каже, та нічого, я вдома сиділа. Ні, це не так. Подумати достатньо про лимон, кислий такий зараз, сочний, жовтий, стиглий лимон, то у вас миттєво почне відділятися слина. Хоча ніякого лимона реально ви не їсте. Така сама ситуація. Достатньо думки. Згадати, як та скотина на мене подивилася. Він не мав права. Симпатикотонія, включився рефлекс. Бо для вас це значимо. Мені плівать, як вони дивляться і що вони кажуть. Мені все рівно, коли така ситуація, не включається рефлекс.